Чи говорити людям після лікування, що ти залежний? Я не маю на увазі ходити наліво і направо, кричати, що ти залежний, але приховування цього факту викликає насправді масу проблем. Тобі доводиться знову щось видумувати, обманювати, соромитися, підігравати родичам, які понарозказували, що ти десь там в Польщі на заробітках, доки ти знаходився на лікуванні. І це заганяє тебе в такі рамки, в яких постійна напруга, внутрішній дисонанс, конфлікт старих і нових переконань. І там немає свободи, там лише накопичення, яке небезпечне взагалі для твоєї тверезості. Тому видихай, розслабся. Хто зрозуміє, той тебе прийме таким. І повір, адекватні люди, вони сприймають це з повагою, надихають і підтримують таких людей, розуміючи те, що ти в цьому особливий. А хейтери і пліткарі, вони знайдуть, що обсосати і без цієї проблеми. І невже тобі на них не було пофіг, коли ти знаходився у вживанні? Просто зрозумій, ти особливий, тому що ти тверезий. І з такого, як ти вилазиш, ну, взагалі не вилазять. Зрозумій це, іди вперед всім пліткарям на зло, і повір, вони ще прийдуть до тебе за порадою.